Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну. Для нас вона в світі єдина, одна, в просторі солодкому чарі. Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серці ударі. Як, як та купина, і що, гор, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у, зо, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і в, і в хмарах отих пурпурових. Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну. Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічно ми будемо з нею.